Не вимірюй Божі обітниці своїм досвідом. У нас кожного є досвід свій, правда? Є позитивний і є, і є не дуже. Скажіть, а, який з цих двох досвідів голосніше кричить? Ну, той, що не дуже, та? Ну, скажімо, негативний, ну ладно, той, що не дуже. Він голосніше завжди кричить. Бо те, що позитивне, знаєш, сталося, ну і слава Богу, сталося. А от те, що не сталося, іде за тобою і говорить, а ти пам'ятаєш? Ти ж, я тобі нагадую. І коли ти слухаєш цей голос, думаєш, ну дійсно, я вже що ж спробував, ну якось, ну, маю цей досвід. І він каже, що це не працює.